Чи не бджоли тут часом живуть? Дійти важко із-за води, але такий вихід, начебто там прямо зараз хтось живе. Трохи, трохи містики. Я тут йшов і зруйнував оці дві палички. Я просто їх кинув. Я просто їх кинув на землю. Ось так. Ось так вони після мене лежали. Хтось їх знову поставив. Спостерігаємо знову. Я тоді не акцентував свою увагу, бо не вірив, що побачу знову їх стоячими під деревом. Але тепер запам'ятаю. Ось вони лежать. Рівчак, який повинен зараз бути річечкою. Але він ледь-ледь, ледь-ледь намок. О, а це що? Це схоже на м'ясо в болоті. Це наче м'ясо. Ну, зараз візьму паличкою. Що це таке? Фу. Наче колись було м'ясо.
І це колись було м'ясом. Ну, на 99% я впевнений, що це колись було м'ясом. Фу. Отак справи, отакі кепські справи. Щось тут відбувається, чого я не розумію. Ось так включаємо. Все. Собака. Ось дивіться. Знову на цьому місці, де мені чинили перешкоди, ставили шлагбауми. Опять, сука. Опять така фігня. Архів. Який в сраку архів? Так, що я можу зробити? У мене скоро закінчаться пастки. Все-таки пастки стоять гроші, і я не можу кожну неділю купувати нові. Ось таку ставлю. Ця по об'єму інформації мощніше, начебто. Нічна зйомка тут трохи хромає, але денна дуже-дуже на висоті. А сюди знову хтось таки приходив. Хтось сюди приходив. Не знаю, чи камера зніме. У нього чернюще волосся, чорне, як смола. Волосся у нього чорне, досить пухнасте. Ну, не таке, як пух, але все-таки тоненьке. Зараз я ось так. Проскакує сідина. Я не буду займати його, хай воно тут і стерчить, я просто не хочу торкатися чухалки цієї. Просто чухалки не хочу торкатися. Кое-де проскакують ці сіді волоски. А так взагалі воно пухнасте. Кіхті у нього ось такі. Кіхті. Ось. Бачите? Полоса. Непонятно, що за хрінь. Сподіваюсь, що мені поталанить.
А це полоса кігтя. Ну, це не може бути дятел. Ну і у всякому випадку у дятла немає шерсті. Шерсть мають тільки тварини. Знову воно приходило, але чомусь пастка ну нічого не побачила. Значить, що я вам скажу? На рівні ось останній, куди він досягає, трохи вище мене. Я знизу вверх знімаю. Трохи вище мене. А тут оце ось на рівні у мене метр 70. Метр 70 лапами, по крайній мірі, досягає він метр. Ось так ось лапа йшла. Тут метр 75, напевне. Пішов кіготь вниз донизу.
Але ось така штука. Я цього разу поставив пастку не тільки безпосередньо біля чухалки, а і на підході до неї на стежки. Ця пастка нічого не спіймала, зате наробила дуже-дуже велику купу пустих, як здавалося б, знімків фото та відео. Але на деяких відео видно, що поряд хтось є. Якщо поспостерігати, то видно, о, полетів хтось, пройшов мимо. А ось тут на фото з'являється зліва в стороні якась чорна пляма з двома очима. Ось вона. А ця пляма з'являється і через долю секунди на слідуючому фото зникає. Так неможливо зникати і з'являтися. А ось тут взагалі знову полетіло щось неймовірне. Ось воно з'явилось на першому фото. На другому воно вже по центру вверху. І на третьому фото вже нічого нема іще раз. І третє фото пусте, включилась зйомка, відео вже нічого, нічогісінько не зафіксувало. Прольот був буквально в пів секунди, а може і менше. Ось такі бувають справи. У кого які думки на цей рахунок, пишіть в коментарях. Я ще у відео для спонсорів буду детально ці фото-відео розбирати.
Щось мені підказує, що тут цікава істота наполовину складається із цікавого явища або навпаки. Другими словами, тут щось аномальне між яв'ю і нав'ю, як би сказали наші пращури. Дякую всім за увагу та терпіння.